Добрий ранок, любі малята! Сьогодні пропоную вам вивчити вірш на пам'ять, який називається «Пасхальний кошик». Нині свята Великодні. І співає гучно дзвін. А у кошику духм'яні пасочки, ковбаска й хрін, масло, писанки чудові, шинка, хлібчик і сирок, сіль і свічечки воскові. Все кладу під рушничок. Малята, а зараз я буду читати вірш, а ви повторюйте за мною. Нині свята Великодні. І співає гучно дзвін. А у кошику духмяні пасочки, ковбаска й хрін, масло, писанки чудові, шинка, хлібчик і сирок, сіль і свічечки воскові. Все кладу під рушничок. Дітки, а зараз самостійно спробуйте за картинками розповісти вірш. Малята, я сподіваюсь, вам сподобався вірш і ви всі його вивчили. Дякую за увагу. Всіх зі святом. До побачення!